Модуль дистанційного керування центрозамком автомобіля А, від компанії Fantom F T двісті двадцять вісім. А, Значить, всередині у нас а, модуль керування, а, два брелочка а, з а, такими кнопочками, як е, закритий, відкритий чи відкритий багажник. Два однакових. А, Проводка, даже діодик є, скотч, інструкція для встановлення. Е, Що він може? Може відкривати, відкривати автомобіль, е, може подавати сигнал на е, модулі автоматичного е, підіймання стек- стекол автомобіля, е, може шукати автомобіль, е, там, коли він зачинений, ще нажимаєте раз за- зачинено і моргають е, поворотники. Е, Також його можна підключати е, к штатному блоку, е, можна підключати разом із сигналізацією, можна без неї. Е, Якщо треба відкрити е, двері чи закрити дистанційно, е, десь з тридцяти метрів він е, це може. Так що завітайте в магазин FastDrive, у нас такі є на продаж. Дякую.